Мої вітання, шановна спільнота, мої підписники. Сьогодні в мене буде спроба прочитати вам ось а, з такого твору «Підмогильний місто. Валеріан підмогильний написав твір Місто. От, і я вам прочитаю першу частину. А перед тим рецензією минуло майже 100 років від написання роману Місто. Але він і досі є актуальним. І сьогодні мрійники вирушають у мандри, полишаючи свої домівки в селах, у пошуках кращої долі далеко не завжди знаходять те, що шукають. Молодий енергійний сільський юнак Степан Радченко приїздить до Києва, вступає до економічного вишу і сподівається повернутися з новими знаннями на село. Він зустрічається із сільською дівчиною Надійкою, сумлінно навчається в інституті, але гординя й амбіції беруть своє. І Степан вирішує підкорити місто. Після масових репресій інтелігенції 1930-х років, під які потрапив також і Валеріан Підмогильний, роман Місто, як і інші твори письменника, був заборонений до 1989 року. Отож, власне, твір. Місто шість прикмет має людина. Трима, подібна вона на тварину, а трима на Янгола. Як тварина людина їсть і п'є, як тварина, вона множиться, і як тварина викидає. Як Янгол вона має розум, як Янгол ходить просто, і як Янгол священною мовою розмовляє. Талмуд Трактат Авот. Як можна бути вільним Евкріте? Коли маєш тіло? А. Франц Таїс. Частина перша. Здавалось, далі пливти нема куди. Спереду Дніпро, мов спинився в несподіваний затоці, оточений праворуч, ліворуч, і просто зелено-жовтими передосінніми берегами. Але пароплав раптом звернув, і довга спокійна смуга річки протяглася далі до ледве помітних пагорків на обрії. Степан стояв коло поруччя на палубі. Мимоволі пірнаючи очима в ту далечінь і мирні удари лопастей пароплавного колеса, глухі капітанові слова колорупора відбирали снагу в його думок. Вони теж спинялись у тій туманній далечині, де непомітно зникала річка, немов обрій становив останню межу його прагнень. Хлопець поволі глянув по ближчих берегах і трохи збентежився. На повороті праворуч виникло село, приховане доти за лукою. Серпневе сонце стирало з бруд з білих хаток, мережило чорні шляхи, що гналися в поле і зникали десь, посинівши, як річка. І здавалось, той зниклий шлях, з'єднавшись із небом у безмежній рівнині, другою галузю вертався знову до села, несучи йому вібраний простір. А третій шлях, скотившись до річки, брав до села свіжину Дніпра. Воно спало серед сонячного дня, і таємниця була в цьому сні серед. Стихій, що живили його своєю міттю. Тут, при березі, село здавалось питомим витвором просторів, чарівною квіткою землі, неба й води. Його село, те, що Степан покинув, теж стояло на березі. І зараз він несвідомо шукав спорідненості між своїм та цим селом, що випадково трапилось йому на великій путі. І радісно почував, що ця креативність, що ця кревність єсть і що в ці хати, як і в свої покинуті, він би зайшов господарем, з жалем дивився, як тане воно, отсуваючись за кожним рухом машин, і от пасмоги такого диму сховало його зовсім. Тоді Степан зітхнув може, це було вже останнє село, що він побачив перед містом. Він почув у душі своїй невиразне хвилювання і милость, мов лишив у своєму селі й по всіх, що бачив, був не тільки минуле, але й надії. Заплющивши очі, він піддався Сумові, що колесає душу. Коли розігнувся від, від поручнів, побачив коло себе надійку. Не чув, як вона підійшла і зрадів, хоч і не кликав її. Він тихо взяв її за руку. Вона здригнулась, не підводячи голови, дивилась на віяловидну хвилю, що гнав своїм носом пароплав. Вони жили в одному селі, але досі були мало знайомі. Тобто він знав, що вона існує, що вчиться і не ходить на вулицю. Кілька разів навіть бачив її в Сільбуді, де віддав бібліотекою. Але тут вони здибалися ніби вперше, і, спіль... і спільність долі зблизили їх. Вона, як і він, їхала вчитися до великого міста. В них в обох у кишенях були командировки, а перед ними нове життя. Вони разом переходили кордон майбутнього. Щоправда, їй було трохи певніше. Вона ж хвалилась, що батьки постачатимуть харч, а він мав тільки надію на стипендію. Вона їхала на помешкання до подруг, а в нього був тільки лист від дядька до знайомого крамаря. у неї і вдача була жвавіша, а він був зосереджений і ніби млявий. За свої 25 років він був підпасичем-приймаком, потім просто хлопцем, далі повстанцем і наприкінці секретарем сільбюро спілки Робземлісу. Тільки одну перевагу проти неї мав був здібний і не боявся іспиту. За цей день на пароплаві він встиг розглубачити їй багатсько темних сторінок і соці... соціальних наук, і вона зачаровано слухала його принад... принадний голос. Одійшовши від нього на мить, вже почувала раптову нудьгу й нові ще не з'ясовані економічні проблеми. Коли він починав викладати їх, починав викладати їх, їй хотілося, щоб хлопець розповів щось інше про свої сподівання, про те, як він жив ті роки, коли вони ще не зналися. Та вона тільки дякувала йому за вказівки і переконливо додавала. О, ви одержите стипендію, ви такий знаючий. Він посміхався, йому приємно було чути собі хвалу й віру в свої сили від цієї синьоокої дівчини. Справді, надійка здавалася йому кращою від усіх жінок на пароплаві, довгі рукава її сірої блузки були миліші йому за голі руки інших. Комірець лишав їй тільки вузеньку стожку тіла на видноті. А інші безсоромно давали на очі всі плечі і перші лінії грудей. Черевики її були округлі й на помірних каблуках, і коліна не випинались раз у раз з-під спідниці. В ній вабила його нештучність, рідна його душі. До тих інших жінок він ставився трохи погордо, трохи боязко, почував, що вони не зважають на нього, навіть зневажають за його благенький френч. Рудий картуз і вицвілі штани. На зріст він був високий, тілом міцно збудований і смуглий на обличчі. Молоді м'які волосинки, не голені вже тиждень, надавали не йому неохайного вигляду, але брови мав густі очі великі, сірі, чоло широке, губи чутливі. Темне волосся він откидав назад, як багато хто з селюків і дехто тепер з поетів. Степан тримав свою руку на теплих, надійчених пальцях і замислено дивився на річку піщані круті береги й самотні дерева на них. І Раптом надійка випросталась і, махнувши рукою, промовила: А вже Київ близько. Київ це те велике місто, куди він їде вчитись і жити, це те нове, що він мусить у нього увійти, щоб осягнути свою здавна викохувану мрію. Невже Київ справді близько? Він збентежився і спитав: А де ж Левко? Вони оглянулись і побачили на кормі гурт селян, що розташувались там із обідом. На розгорнутій свитці перед ними лежав хліб, цибуля і сало. Левко, студент, сільськогосподарник з їхнього ж села, теж сидів коло них і живився. Він був лагідний. Лагідний і грубший, ніж дозволяв його зріст. Отже, з нього був би колись ідеальний панотець, а тепер зразковий агроном. Сам з діда Прадіда селюку він чудово вмів би допомогти селянинові, чи то казанню, чи то науковими порадами. Учився він дуже акуратно, ходив завжди за в чумерці і над усе любив полювання за два роки голодного перебування в місті. Цілком виробив і оформив основний закон людського існування з поширеного з революції гасла: Хто не робить той їсть, той не їсть, він вивів собі категоричну тезу Хто не їсть, той не робить, і прикладав її до всякого випадку й нагоди. Селяни тут на пароплаві, охоче почастували його своїми немудрими харчами, а він зате розповів їм цікаві речі про планету Марс. Про сільське господарство в Америці та про радіо. Вони дивувались і обережно трошки насмішкувато потай віри неймучі, розпитували його про ці дива і про Бога. Левко підійшов до своїх молодих колег, посміхаючись і трохи похитуючись на куцих ногах. Посміхатися і бути в доброму гуморі було його основною властивістю, критерієм його ставлення до світу. Ні бідування, ні наука не змогли вбити виробленої під тихими вербами села доброзичливості. Степан і Надійка вже зв'язували свої клунки. Ще один поворот стерна і кінець піскуватих горбів річки ліворуч лягли сірі смуги міста. Пароплав протяжно крикнув перед розведеним бунтонним мостом, і цей пронизливий гук озвався в Степановому серці болісною луною. Він забув на ту мить про свої ніби здійснювані жадання і тужливо дивився на струмінь білої пари над свистком, що давав останній сигнал його минулому. І коли свист рап, раптом вщух, в душі його стало тихо й мертво. Він відчув десь у глибині дурний натиск сліз, зовсім невідповідний до його віку і становища, і здивувався, що ця вільгість ще не висохла в злиднях і праці, що вона затаїлась, і от несподівано і недоречно заворушилась. Це так вразило його, що він геть почервонів і одвернувся. Але Левко помітив його хвилювання, він поклав йому руку на плече і промовив Не журись, хлопче. Та я нічого ніякого, відповів Степан. Надійка засипала Левка запитаннями. Він мусив назвати їй кожен горб, кожну церкву, мало не кожен будинок. Та Левко виявив мало знання місцевості. Лав... Лавру, правда, він назвав. Пам'ятник Володимирові теж, а що і горбатого звуть Володимирським, він, напевно, ручитися не міг. В Києві він обертався в обмеженому і визначеному колі. Вулиця Леніна, де він мешкав інститут. З цього шляху він майже не сходив, хіба що бував тричі, в зиму, е, тричі на зиму в п'ятому держкіно на американських трюкових фільмах, та виїздив в ряди годи полювати на полінній Київ-тетерів. Тому він безсилий був задовольнити надійчину цікавість, що роз'ятрувалася дедалі. Купи будинків, таких крихітних і кумедних здаля, захоплювали її, і вона зраджувала веселим сміхом свою радість, що там житиме. Але увага її швидко відхилилась від міста. Вона дивилась на моторні човни, що бадьоро стукотіли по річці, на човни звичайні, де на півголі засмаглі спортсмени вправляли м'язи і весело хитались на хвилі, що гнав пароплав. Сміливі плавці кидались мало на під саме колесо і радісно гукали. І раптом повз пароплав білим привидом пролинула трищоглова яхта. Дивіться, дивіться. скрикнула дівчина, задивившись на незвичайні трикутні вітрила. На палубі яхти було троє хлопців і дівчина в серпанку. Вона здавалася русалкою з давніх казок. Їй не можна було навіть заздрити. Що ближче до Києва рух на річці більшав. Спереду лежав пляж, піщаний острів серед Дніпра, де три моторки невгамовно перевозили з пристані купальників. Місто спливало з гори до цього берега. З вулиці Революції широкими сходами до Дніпра котилась барвиста хвиля юнаків, дівчат, жінок, чоловіків, білорожевий п'яттік рухливих тіл, що перечували на насолоду сонця і води. Серед цієї її руби не було сумних. Тут, край міста, починалась нова земля, земля первісної радість, радості. Вода й сонце приймали всіх, хто покинув допіру Пера і терези, кожного юнака, як Кия, і кожну юнку, як Либідь. Місцями погноблені й в одежі білі тіла виходили з в'язниці, розцвітали бронзою в гарячій млості на піску, як загублені десь на нільських берегах дикуни. Тут на мить кожному воскресало первісне голе життя, і тільки легкі купальні костюми нагадували за тисячоліття. Контраст похмурих споруд над берегом і цього безжурного купання здався надійті разючим і чарівним. В цих протилежностях вона усвідомлювала розгін міського життя і його можливості. Дівчина не ховала свого захвату, їй сліпила. Рябизна костюмів, гаматіл від блідорожевих, піру виставлених на сонце до брунатно-чорних, уже загартованих у пекучому промінні літа. Вона пристрасно приказувала, як це гарно, як це гарно. Степан аж ніяк не поділяв її піднесення. Видовисько голої, безглуздої юрби було глибоко неприємне йому. І той факт, що Надійка теж приєднується до того смішного, безпутного натовпу, його прикро вражав. Він похмуро сказав з жиру це все. Левко дивився на людей вибачливіше сидять по конторах ну й дуріють. Зійшовши в тисневі в на берег, вони стали осторонь, пропускаючи перед себе навалу пасажирів. Надійче на піднесення вже зів'яло. Місто, що віддалік було біле від сонця і легке, тепер важко нависало над нею згори. Вона боязко поглядала навкруги. Її глушило гукання перекупок, свистки, брязки, брязки та автобусів, що рушали на Дарницю, і рівне пихкання парової машини десь поблизу на млині. Степан скрутив з махорки цигарку і закурив. Він мав звичку спльовувати після цього, але тут ковтнув слину з гірким махорченим пилом. Махорочним пилом. Пробачте. Все навкруги було дивне і чуже. Він бачив тир, де стріляли з духових рушниць, ятки з морозовим, пивом та квасом, перекупок з булками, насінням, хлопчиків з ірисками, дівчат з кошиками абрикос і морелей. Повз нього пропливали сотні облич, веселих, серйозних і заклопотаних, десь голосила обікрадена жінка, кричали, граючись, пацани. Так, звичайно, тут є, так було, коли його нога. Ступала ще м'якою курявою села, так буде й надалі. І в цьому цьому він був чужий. Пасажири всі розійшлися, пароплава почали розвантажувати. Довгими сходами пішли півголі вантажники з лантухами, паками, садовиною, потім понесли розчепірені волов'ячі туші і покотили засмулені смердючі бочки. Левко повів їх, показуючи дорогу. На вулиці Революції їхній. Їхні шляхи розходились. Степанів на Поділ, інших двох на старий город. Ти ж до мене переходь, якщо там, сказав Левко, адресу записав. Степан хутко попрощався з ними і звернув праворуч, розпитуючи в ряди годи дороги в перехожих. Проходячи повз книгарню, він спинився коло вітрини і почав розглядати книжки. Вони були рідні йому, ще з малку. Ще не вміючи читати, зовсім хлоп'ям, він гортав єдину книгу. Що прикрашала божницю дядькової хати, якийсь столітній журнал з безконечними портретами царя, архімандритів та генералів, і якраз не малюнки, а низки чорних рівненьких знаків вбирали його очі. Він навіть не пам'ятав, як вивчився читати, якось випадково. І потім з насолодою вимовляв слова, аж ніяк не розуміючи їхнього змісту. Коло вітрини він стояв довго, читаючи одну за одною назви книжок та видавництв і дати років. Про деякі він думав, що вони будуть подібні йому в інституті, але чудне враження справляло на нього ця маса томів, що серед них побачив тільки одну читану книжку. В них немов зосередилося все те чуже, що мимоволі лякало його, всі небезпеки, що він мусив побороти в місті. Наперекір розумові й усім попереднім розрахункам безнадійні думки, спочатку, ніби питання почали опановувати хлопця? Ну навіщо було сюди забиватись? Що буде далі? Як він житиме? Він пропаде старцем вертатиме додому. Чом було не їхати до свого окружного міста на педкурси? До чого ці хлоп'ячі вигадки з інститутом і Києвом? І хлопець стояв коло невеличкої подільської книгарні. Що здавалась йому сліпучою, немов вагаючись, чи не вертати на пристань. Я притомився з дороги, подумав він. На рахунок цієї притоми він і поклав ту обважнілість м'язів та неохоту рухатись, що його тут обняла. Але почував він себе посланцем, що виконує надзвичайно важливе, тільки чуже доручення, свої давні бажання він раптом відчув як сторонній примус і скорився йому не без глухої дрази. Він пішов далі під владою своїх побляклих на мить, але чіпких мрій. На нижньому валу відшукав 37-й номер, зайшов хвірткою на подвір'я і постукав на ганку в глухі, поїдені червою двері. За хвилину йому відчинив чоловік у жилетці з куцею борідкою і сивиною в волоссі. Цей був рибник Лука Демидович Гнідий, що за часів революції. Та міських злиднів був зробив рідне Степанове село Теревені центром своїх крамообмінних операцій, завжди спиняючись у хаті його дядька. Тепер рибник мав поквитатись за ці вигоди, хоч роки ті вже минули та й були зовсім не такі, щоб їх приємно згадувати. Він трохи злякано глянув на Степана поверх своїх окулярів, потім неспокійно розірвав конверт, переглянув листа і мовчки пішов, читаючи його до хати. Степан лишився сам перед розчиненими дверима. Клунки муляли йому плече, і він скинув їх додолу. Почекавши кілька хвилин, і сам сів на Ганкові. Вулиця перед ним була порожня. За весь час, що він тут був, пішки не пройшло ніхто, не пройшов ніхто, тільки візник проїхав, пропустивши вішки. Попустивши вішки. Хлопець почав крутити цигарку, зосередивши на ній всю увагу. Як людина, що хоче відхилитись від настирливих, але недоцільних думок, помалу послинив край грубого махоркового паперу, обережно заліпив свій виріб і полюбувався на нього. Цигарка вийшла напрочуд рівна, трохи загострена на кінці, щоб краще було запалювати. Взявши її в рот, Степан одкинув полу свого френча і засунув руку в глибоку, але єдину кишеню в штанях. З другого боку кравець пошкодував матеріалу, цілком правдиво міркуючи, що є люди, яким досить і однієї кишені. Природа могла б за цим кравецьким здогадом заощадити собі в багатьох осіб по оку чи вуху, які і раджено їй в міфах про циклопів. Перебравши рукою скарби, що в тій кишені були: ножик, старий гаман, випадковий гудзик і хустку, він видобув. Коробок сірників, але порожнісінький. Останнього сірника він витратив на пристані. Степан кинув його додолу і роздушив чоботом. І тому, що закурити не міг, хлопець хотів курити ще більше. Підвівшись, він підійшов до хвіртки, виглядаючи випадкового курія, але подільська вулиця була, як і раніше, пустельна. Ряд низеньких, старомодних будинків кінчався коло берега обдертими, давно немазаними халупами. За півкварталу з вулиці зникав брук і пішохід. Самотня гола від віку до поля чудно стриміла, перед якимсь вікном. Раптом хтось на ганку гукнув його на ім'я, і хлопець здригнув, ніби спіймався на злочині. Гнідий кликав його. Я тут житиму, подумав Степан, і ця думка здалася йому чудною, як то поля, що він зараз побачив. Але гнідий повів його не до хати а вглиб подвір'я, до сарая. Степан ішов позаду і дивився йому в спину. Крамар був трохи згорблений і тонкий в ногах. Він був невисокий, але худі ноги його здавались довгими і негнучкими. І Степан подумав, як легко переламати такі ноги. Коло сарая, гнідий, одімкнув замка, очинив двері і промовив: Отут перебудете. Степан зазирнув йому через плече в невеличку комірку. Це була маленька столярня. Коло стіни стояв верстат. На полицях вздовж лежало начиння. Навпроти темніло крихітне вікно, линув дух стружок і свіжого дерева. Хлопець так здивувався на своє приміщення, що навіть перепитав Оце тут? Гнідить дзенькаючи ключами, повернув до нього окуляри. Вам же ненадовго? Обличчя його було в зморшках, щось погноблене було в його очах. Степан несміливо увійшов і поклав у кутку свої клунки, нахиляючись. Він крізь щілину між дошками побачив своїх сусідів за перегородкою, пару корів, ще спокійно ремигали коло ясел. Хлів, ось де він має жити, як тварюка, як справжнє бидло. Він відчув, як шпарко кинулось його серце і кров линула до обличчя. Випроставшись, він був червоний і зневажений. Він глянув гнідому у вицвіле обличчя, що за ним, здавалось, не було ні бажання, ні думки, і, почуваючи якусь владу над ним, промовив. Сірнака дайте, прикурить. Гнідей похитав головою. Я не курящий, та й ви обережніше тут дерево. Він причинив двері, і ще хвилину було чути здалеку дзенкіт його ключів. Степан великими кроками ходив по коморі. Кожен крок його був погрозою. Такого приниження він не чекав. Він ішов на голод, на злидні, але не в череду. Щоправда, па... він пас корови, як колись. Так невже ж після революції, після повстань якийсь крамар, тонконоге нікчемство має право загнати його в хлів. Маленьке віконце в коморі темнішало дедалі, раптовий літній вечір запинав його. Степан спинився коло нього. Понад лавою одноманітних дахів гнався в небо в фабричний комин. Чорні звої диму нечутно зливалися з сіро-синіми присмерками, так, ніби проходили крізь небо вглиб з всесвіту. Його цигарка вже порвалася між пальцями і висипалась. Він скрутив нову і вийшов на подвір'я. Ну що ж, піде в хату, піде в кухню, добуде вогню, що ж там соромитись. Хіба це люди? Але на ганку сидів якийсь юнак, і коли Степан нахилився до нього припалювати, він сказав: Закуріть моєї. Степан здивувався, але цигарку взяв. Розкурюючи, він дивився на юнака, той байдуже пускав дим. Коли хлопець подякував йому, той мовчки кивнув головою, немов він про щось глибоко мислив і мов просидіти тут до ранку. Степан ліг у своїй кімнаті на верстат, з насолодою вбираючи пахучий дим, що п'янив його. Він мріяв, заплющивши очі, і доходив висновку, що все гаразд. Те, що він у хліву, здавалось йому вже тільки комічним. Він двічі стукнув кулаком у стіну до корів, засміявся і розплющив очі. Над коменом у віконці стояв ясний молодик. Кінець першої частини зустрінемось у наступній.